Чигирине, Чигирине, уривок. Чигирине, Чигирине, все на світі гине, і святая твоя слава, як пилина, лине за вітрами холодними. В хмарі пропадає, над землею летять літа, Дніпро висихає, розсипаються могили, високі могили, твоя слава. І про тебе, старче малосилий, ніхто й слова не промовить, ніхто й не покаже, де ти стояв, чого стояв, і на сміх не скаже.
Княжна, уривок. Блукаючи по Україні, прибивсь якось і в Чигирин, і в монастир отой дівочий, що за пісками на болоті, у лозах самотний стоїть. Отам мені і розказала стара черниця новину, що в монастир до їх зайшла княжна якась із-за Дніпра позаторік, одпочивала, та й Богу душу оддала. Вона була ще молодою і прехорошая собою, на сонці дуже запеклась, та й не задужала. Лежала недовго щось, седмиці з три, і все до крихти розказала мені і Ксенії сестрі, і вмерла в нас, і де ходила, в яких то праведних містах, а в нас сердешна опочила. Оце її свята могила, що не поставили хреста.
Заступила чорна хмара. Уривок. Заступила чорна хмара та білую хмару. Виступили за лиману з турками татари. Запоріжжя шляхта лізе, а гетьман Попович із Дніпра напирає. Дурний Самойлович з Ромоданом, мов та Галич, вкрили Україну та й клюють єлико мога. А ти, Чигирине, а ти, старий Дорошенку, запорозький брате, не здужаєш чи боїшся на ворога стати? Не боюсь я, отамане, та жаль Україну, і заплакав Дорошенко, як тая дитина. Не розсиплем вражу силу, не встану я знову.
Хустина, уривок. Чи то на те Божа воля, чи такая її доля, росла в наймах, виростала, з сиротою покохалась. Неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю. Від зіроньки до зіроньки сидять собі у дімоньки, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися, з Чигирина заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі шаблі острили та збирались на веселля, на веселе погуляння, на криваве залицяння.